Ніхіра собі, блядь! Я тримався отак за потолок.
Мы в раю, блядь, мы просто в раю.
Дивіться, ну ввалили, конечно. Вирвав тут подвеску. Охуенно! <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Все как надо, подожди, у тебя тоже есть. Блять, ну все просто закінчились тормозюльки нахер. Це просто словами не передати, наскільки тут атмосферно. Значить так, погода повна шляпа, повна шляпа. Два камерамена, дві машини, М три Touring і моя Audi. Мене так е, пробивали на те, щоб поїхати на іксі, але мені його стало щиро жалко, плюс я його вирішив <laughs> продавати і чисто жарити на Нюрбургрінгу два дня. <laughs> Я вирішив, ні, ні, не треба. Плюс він занадто важкий, хоч він ахуєнний просто. Так що е, буду кататись на машині, яку я спеціально створив для того, щоб е, не було жалко. Audi S один, нові тормозульки, все обслужили, все кайфово. Я думаю, що вона витримає і все буде добре. Так що ми відправляємось вперед. Ай, я його дуже манав. <laughs> На взльот. Бляха, є хорошо.
Позвоночник такий.
Ні, нормально взагалі. Поки в ковшах ми скільки? Ми триста кілометрів вже проїхали.
В ковшах же зручно, типу.
Якщо що, триста кілометрів проїхали взагалі.
Ще похуй.
тисяча двісті двадцять дев'ять кілометрів, одинадцять годин. <laughs> Я не вірю. Що тут у нас? А тут у нас уже глядачі на Нюрбургрінгу. Сюда! <laughs> Що ти, довольний?
Ебать, чего уже тут? Прикол, нравится.
Да, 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 вот, вот траса, все, вот вона йде, сюда, сюда.
Нравится.
Так, Макс там на Audi S один. Як, як?
С один.
Хорош. Купа заряжених машин. Та ти що, який кайф. Тупо всі, всі машини тут уже заряжені. Єбать, заправка чисто біля Нюрбургрінга.
Это, это, это заправка, да, с самым продаваемым девяносто восьмым бензином в мире.
Легендарная, да?
На, на выходные больше всего.
А, тут девяносто восьмой только продают. Не-не, продают и другой, но просто покупают больше всего.
И восьмой, но самый покупаемый в мире на выходных.
Да, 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 да. Блять, я просто дивлюсь, і тут всі машини тупо заряжені прилітають. Я перший раз побачив Годзиллу оцю Skyline. Охуєть, охуєть.
Это только начало.
Та я розумію, бля, бля, уже поняв, панічка. Скільки машин тут тусуються всі, ля. Ну що, ми дамо один кружочок?
Два.
Два кружочка, я херею. Так, ну що, ну що, ну що, ну що, блядь? Я тупо не вірю, що ми тисячу двісті кілометрів проїхали.
Па.
Подивіться, яка тут двіжуха машин.
Вот тут уже все заезжают.
Просто, просто нереально багато.
Бля, мы уже.
І ми прямо вже на, на Нюр заїжджаємо, сука.
Бля, охуеть.
Блядь!
Ти думаєш, це буде так быстро?
Нет! Да, якось ми, поняв? Очень быстрый вход. І це той зараз виїзд, який я сто раз дивився у Міші Шародіна. Отут от постійно він виїжджає і далі їбошить. Червона яка М три.
А, тоже.
Тоже така сама.
Это,
А,
А рейс такси, кстати.
это такси, да.
а таксішка.
О, чина.
триста пятьдесят евро круг.
Натуре?
Ого.
Да.
Охуеть.
Нічого себе.
пятьсот пятьдесят на джи ти три эр эс.
Чи на зес.
Ха, блядь!
Да.
Сука, да! Вот тут! <laughs> Я вахую, блін. Андрій, ваші декілька коментарів.
Я вахую, блядь, ніхуя вообще не видно. Таке відчуття, що це можна зрівняти з, знаєте, оцими, короче, каруселью цією страшною.
Е, американські горки.
Американські горки.
Тупо американські горки.
Ну, на самом деле, не так прям страшно, бо ми не прям їбашим, але відчувається.
Ну, мы катаемся.
Да, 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 да.
Ми катаємося.
Но очень прикольно.
А, така ситуація.
Ой.
Жовтий флаг, мінус машин.
А, мінус М три. Ой-ой-ой-ой-ой.
тисяча двісті кілометрів.
О, оцей поворот! Єба!
А.
Єбать! Ніхіра собі, блядь!
Це як метро, блядь.
Це нахуй словами не передати! Ти шо, блядь? Єбать! Взагалі слів немає, одні матюки. Так, guys, ну це просто словами не передати, наскільки тут атмосферно. Тупо всі автогіки з усієї Європи приїхали на своїх тачках. Не займатися хуйньою, їздити по місту, от це все, а ганяти іменно на треку. Іменно правильний автомобільний двіж. Тут всі є, від всяких говняшок, які їдуть еле-еле, от Інтегру бачу перший раз, до всяких, ну просто монструозних машин. А, м'ята, як завжди. Да, прям порядочок. Ми вже поїли, покайфували. Дивіться, хто тут є. Саня Слобоженко. Подивіться, які ще тут тачки. Я хуєю. Вибачте, матюків буде дуже багато. джі дев'яносто нова. джі ті три ар ес. Саніна М три. Блін, перший раз бачу. Дуже стиль, дуже стиль. Прям подобається. Це навіть більше, ніж попередня. Охуєнно, да? От прям така, така, угу, дуже агресивна, дуже агресивна.
Да, ебать. Не, ну, не хуйня, да? Это страшно, блядь.
Угу, хорош. Бляха, ви подивіться, як же кайфово. Ми зараз їдемо в місце, де ми будемо ночувати. Тупо поля, знаєте, нагадує Україну. Ай-яй-яй-яй-яй, красиво як. Обачки, ми вже заїхали на Нюрбург-Шляйфе, Нюрбургрінг. Сьогодні починається їбашилово страшне. І сьогодні будемо ганяти. Починаємо з М три Competition Touring. На осі будемо спочатку їздити, а потім я вже сяду на свою маленьку і буду теж трішечки давати джазу. А ну-ка.
Ха-ха-ха! Наша банда вже збирається, ми заїхали на трек, і тут от є така з'їзд і невеличка парковка. Ми зараз перекидуємось на М три і будемо ганяти. Але загалом от наші, дивіться, <laughs> які тачки. Всі B M W. Ще наші приїхали. Отак. На Нюрбургрінгу ганяють навіть дівчата, дивіться. От така от троєчка. Нюрбургрінг. Що ти скажеш? Вайб є?
Ми в раю, блядь, ми просто в раю. Як вам пояснити, що тут відбувається? Це просто інший світ. Забрали, це знаєш, це Казантип, це, блядь, Burning Man для автомобілістів.
Абсолютно. <laughs> Да, да.
Це просто пізда.
Да, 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 класно пояснив, охуєнно.
Брат, що там?
<laughs> Я сейчас буду вот так вот. Все, поехали, Макс. <laughs> Ебать, максимальна безпека.
Виїжджаємо круг, і Влад вибрав саму безпечну позицію по центру машини на вихлопі.
Зараз на треку хтось прям сильно розбився, перекрили повністю всю трасу і всі чекають. Хочу вам показати машини, які тут є. Такі от троєчки на фул каркасах, дивіться, без нічого. Тупо трек карчі. Дуже багато B M W, ну типу B M W найбільше, в принципі, з-поміж усіх марок. І самі такі от заряжені ребята, звичайно, на паршах джі ті три ар ес. Отакий от білий, сірий, просто джі ті три. Класно. Скільки будемо чекати, поки не зрозуміло.
Не можу до нас доїхати.
Просто, блядь, йобана! Ми тільки що взлетіли. А-а-а. От там два джі ті три.
Не можу доїхати від нас, блядь.
Audi эс один и Максим. эм три. Давай свои ви восемь нахуй. Нахуй с пляжа. эс один. Да это просто нахуй что-то невероятное. Я тримався отак за потолок. Алло, блядь. Так, короче, Саню зняли знов на джі ті три ар ес через вихлоп. Катає зараз на ем три. Ну да, ем три в порівнянні з джі ті три ар ес, ну типу просто величезний холодильник, який важко втримати, хоч і в потужності вісімсот сил. Ну, типу, потужність це не головне. Не головне абсолютно. Вона, типу, трохи облегшена. Давайте покажу ще раз. Вот так от. Тоже ось така хрень, як в мене на ікс шість сім. А краб на спірті піздуватен, короче.
Газ, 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 газ. Красава. Здесь сильный тормоз. Раз. Отпустил тормоз, повернул руль. Нырнул, еще раз тормоз сильный. Оп, повернул руль и поехали. Красава, отпустил. Вот, по следам, по следам едем. Раз. Уже два, уже, уже два. Раз. И вовнутрь три. И поехали.
Тормоз, тормоз. Не спеши. Поехали, все, едем, едем. Главное, держи, держи. Так, отпускаю и держи, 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 держи. Едем, едем. Раз. Держи газ, держи газ. Два. Три. Полный газ, полный газ, полный газ. Полный газ, отпускай.
Чина. Влад, красава. Розкажи враження.
Охуєнно! <laughs> Можна поднавалить там бам-бам-бам. Воно ти вилітаєш. Трошки не зрозуміло, що інколи, що за поворот, що за ним іде, то що завжди от такі от е, висота вище, нижче, но Макс підказує, і ти такий ша-ша. Ну, типа, кайф. А як вам такий апаратик? Ху-ху, K T M. Та ти що? <laughs> Жесть. Дивіться. Ха-ха. Тупо мотор, чотири колеса, карбоновий монокок і все. Скільки це важить? Кілограм, може, дев'ятсот. Прикиньте, Андрюха ще з нашим одним а, другом вилетіли, прям розбились на треці. Машина димить, відірвало колесо. Жаль. Дивіться. От машинка бойова. І отам колесо. Що скажеш? Ага. Вирвало. Один болт залишився. Відірвались нахер болти. Ви можете подумати, що ми на якомусь забитому С Т О, але це одна із найкрутіших тюнінг-контор по B M W. Взагалі в світі, в Німеччині, ну, коротше, ви зрозуміли. Тут будуються просто нереальні проекти, які ганяють на нюрі, показують дуже класні результати. Бачите, скільки тачок, і вони прям супер рукасті. Звичайно, це коштує, мабуть, не дешево, але все, бачите, виглядає так собі, тупо якийсь гараж. Ну, оці тачки тупо розвалюють. М два ось ця. Ну, яка ж вона красоточка. Дивіться, що там більш старі всякі машинки. Прикольні. Поршик якийсь старенький. Дивіться, ну ввалили, звісно, сильно вирвало. Вирвало тут подвеску. Болти вирвало. Малишка мігає.
Да.
Так, випили трошки пива. Їдемо зараз мити машини. Тільки що підключалися до Audi S один, подивилися всі помилки, а там, ну, взагалі все ідеально, шикарно, так що моя старенька ще може дати газу, на Нюрбургрінгу кататись і взагалі біди не знати. Ну, подивіться на цей от такий бобік прикольний. Ну, вона реально класна. Та ти що, яка краса! Намили наші чертольоти. Ой-ой-ой-ой-ой. Така мордушечка, бемс. Такий от M G Touring. Добрий ранок. Пташечки.
У нас другий день Нюрбургрінга. І от ми проснулись, вийшли, посміхнулись. Отам якісь дикі голуби бродять. І ми такі бемс бачимо. джі ті три. Та ти що, який красивенький. Навіть попереднє покоління мені дуже подобається. Він такий класнючий. І тут так бемс! Хуракан ес ті о. Ну, от питання є якісь? Просто хтось на Хуракані їздить. ай тридцять ен. Теж дуже класна тачка. Чувачок з Британії приїхав. три ер ес, все як надо. ем три. І отак от. Наші маленькі стоять.
Брат, а ну сними cold start. Ну, на свою. Я сделаю.
Давай, давай.
Она все сзади, сзади буде.
Давай. І красоточки, у нас тут ще не було.
Смотри, підходимо.
Давай.
Сідаємо в машину. Жмем М один.
Сідаємо. Давай.
Тормоз.
Ти довольний собою?
Да, нравится.
У мене тихенько. У мене вак. У мене два літра. От ззаді зараз картина. Три вистроїлись в ряд. Три друга поїхали. Три хюндаїста. І будуть давати джазу. До речі, хюндайчики реально є класні. Я не очікував, що це колись можу сказати. Але хюндайчики є реально трекові, класні. ай тридцять ен, ще всякі там. Електрички навіть є під трек, прикиньте. У них тут є своя, скажімо так, лабораторія, і вони е, машини якраз тут, на Нюрбургрінгу, готують і потім їх випускають на ринок. Так, а це у нас що летить? Це у нас одиничка. Бем! О, ще один такий самий. А, ні, це, це інший. Чи це Kia? Блін, <laughs> я не знаю. Я не дуже орієнтуюсь в цих е, корейцях. Так що, може, то і все Kia. Мабуть, то, <laughs> да, мабуть, то Kia навіть, sorry. Проїжджаємо ту саму назву Нюрбургрінг. Отут дивіться, яка автотусовка. А, подожди! Всі оці тачки, це ось ці Kia, це тусовка. Вони їдуть на тусовку цих Kia. А тут зльот Kia. Ви просто подивіться. І вони всі дуже різні, дуже цікаво виглядають. <laughs> Охренеть! Ух, <laughs> ти що? Вау! Їх просто дохрініще. Кенні з Саус Парка. А оце, дивіться, а це інший персонаж, я не пам'ятаю, як його звати, ну типа, тут, тут прям є якась легенда. Так, а це ще одна парковка. Тут, типа, покруче пацани, дивіться, такий Дарт Вейдер. Ось ця. То ти що, фу. І диски прям не якийсь дішман. І скільки народу тупо угорають по цим от. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, я такого ультра колхозінга ще не бачив. Йо. Нормал?
Нет.
Чому вони такі crazy, да?
Нет, парни просто занижают геа.
Ти поняв.
Бляха, який він величезний, колеса просто страшнючі. Да, ну от.
Бля, резина, поняв, в нього хуйово стерта, нема протектора.
Ага, да, нема, все. Ну, бомж, що сказати. Бляха, яка красотка. М три C S, подивіться. Да. М п'ять в порівнянні, ну якась така роздута велика корова, не цікава. Це у нас B M W M-Town. А ну гляньте на full карбоновий G T R. Ну, ну. <laughs> Да.
Бля, почекай, покажи поки зеркало, брат.
Сильно. Ого! Да. Щось видно? Блін, прикиньте, ти їдеш і дивишся в це. Охренеть. Яка полочка ззаді. Сильно. Я вже трошки закупився. Зараз ще наклеєчку на Audi S один поклеїмо і будемо летіти на трек. Всі ваговоди, тримайте свої руки на столі. Тримайтесь, стримуйтесь. Їй нет вісімнадцяти лет. <laughs> Ні, їй точно є вже і двадцять, і більше. Але це легенда, наверное, якогось там Д Т М гонок, якщо такі є. А тисяча триста кілограм не так мало, чисто як моя S один. Хоча вона, дивіться, максимально облегшена. Диски. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зараз буде відбуватись магія. Сюда! Так, вже гонщики повиїжджали з своїх будинків, де вони бухали, і зараз їдуть ганяти. Ай-яй-яй, картина. Картина маслом.
Бурдез?
Да, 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 да.
Бурдезес.
Саня щось недовольний.
Бля, смотри, выхлоп. Блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Пиздец.
Це, коротше, він не сток поставив спочатку. Його декілька разів дискваліфікували, забанили, і він поставив таку штуку, яка, типа, глушить. Глушить звук. А сток виглядає, ну, як ви бачите, ось так.
И на часах, на котлах, на золотых, на золотых.
Здорово! Все! Все как надо! Подожди, у тебя тоже есть! Здорово!
В перчатках, блядь.
Да.
Так у меня перчатки закрывают.
А вот, а вот это? А?
Жел, желтый хуйни.
Акрапович. Давайте вот так вот. Бамс. И бамс. Ну реально два брата-акробата. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ну трек вони так відчувається, що прогріває постійно.
Гольфік бахнувся.
Чи надо? Ой, бля. Ну да, да, там чи.
Оу. Ну що, джі ті три ар ес Sunny. Дивіться, як перешив класно. Жовтенький, то що в стоку воно, знаєте, трошки скучнувато. Машина дуже яскрава взовні, і тепер вона і всередині точно така сама. Отут все бам, появилось. Прям добряче. Все прям прошито. Алькантара, все як треба. Ну, дуже класно. Так, хтось розвалився, як завжди. Ми стоїмо, просто чекаємо, втикаємо.
Порвал резину?
Обговорюємо круги. Там гарні машинки. Оп. Можливо, шарити, це та ем чотири білоруса, яка розбилась в руках Міші Шарудіна. Її повністю ребілднули. Прям зробили прям дуже сильно. сто п'ятдесят тисяч доларів, да, бюджет побудови.
Угу, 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 да, сто п'ятдесят к. Да.
Це ж без машини самої, це ж сто п'ятдесят зверху.
Ні, він сказав з усім, він сказав з усім. Тут е, охуєнно легкі перформанс диски, це раз резина, розвал мінусовий, десь мінус три.
А, це все, да? ей пі Racing, все як треба.
Каркас тисяча п'ятсот кілограм.
Угу. Ну, а це стільок. Ну, а це, якщо реально є бабки, то береш таке і не вийобуєшся. А що немає антикрила?
Ну да, получается, нахуй надо.
Якось, получається, не круто. Диви, у всіх є.
Вона настільки стиль.
У всіх є. А тут немає.
В карбоні.
М.
Вау, вау.
Так, гольф. Ай-яй-яй. Ну, не сильно вроді, но і приємного теж мало.
Поехали, поехали, тормоз. Тормоз, тормоз, сильнее, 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 сильнее. И, и к нему, к нему, к нему. Газ, газ, открыли, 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 поехали, поехали, поехали. Отпустил, отпустил машину.
Все, готуємо старушечку на трек.
Бабушку, бабушку.
Бабушка, бабушка, да. У мене вже є тут опачки, оце все.
Качуємо.
А тут у нас хто? У нас тут блогер Міша Шарудін. Я постійно його відоси дивився і вчився, по суті, ну не те, що їздити, а вивчав трек. Нам такий ем три сі ес, він зараз буде газувати. Профік підходить, говорить, блядь, це хто так їбашив?
But first time I don't understand.
Хто так їбашив на цьому?
I quick inside, quick when uh, when brake trail, I quick, and I don't understand how work first time uh, with you.
Yeah, in Adenauer Forst, left, right is uh, you have to make the throttle switch, you know, then the car makes so.
But after, uh, yes, yes, yes. I mean, I quick go.
Понятно.
And you was in understeer then, yeah.
When I quick uh, come, I think I must a little bit stay, and after don't go.
Ну все, все понятно, английский хуйня у тебя.
Yeah, yeah.
Sorry, my English. Uh... <laughs>
Короче, тип їздить е, шість сорок на Нюрбургрінгі. Блять, це пиздец, це дуже швидко, просто їбануться.
Go down. And for P O S, you have normally stable line for thirty laps, twenty-five, thirty laps.
Короче, самое, да, самое, самый сок.
Super, super, it's best.
Yeah, it's, it's a good, good tire for track.
And after thirty laps was good tire.
After, yeah, it's still good, but the performance is
But stay,
Yeah, yeah, I know.
then going down.
stay good, yes, yeah.
But staying on a higher level, and then it goes, you can use it for seventy, eighty laps, but then it's game over. Yeah, but, but, uh, but, uh, good performance is for twenty-five, thirty.
But still.
Yeah.
Короче, это топ, топ, да.
Отакий в мене зараз вайб. Взяв і ягодки. Бам-бам. Чекаю хлопців. Вони мають свої круги докатати. У нас останні, остання година, трек до дев'ятнадцятої. Зараз ще три круга катнемо. Це десь по, ну, плюс-мінус десять хвилин, півгодини. І вже все. Завтра виїжджаємо назад в Варшаву. Дуже класно провели ці вихідні, просто, просто люто. І поганяли, і поспілкувались з хлопцями, понетворкались. Коротше, ну просто роз'їбало. Я ще думав їхати, не їхати. Це, <laughs> це був наскільки очевидний вибір. Хочу приїхати а, наступний раз десь через тижня три, чотири, п'ять. Деякі покращення зробити по машині і, і кататись. А, цей сезон тачку змінювати не буду. Якщо хтось хоче на наступний сезон її купити, можете мені написати. Гарну ціну дам. Тому що на наступний сезон хочу вже їхати в трішки іншому класі. Так, ну що, заправились швиденько. Останні декілька хвилин. Получається, два останніх кола.
Тормоз, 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 сильнее, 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 тормоз, сильнее, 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 сильнее. Ты там нажимал тормоз?
Да, нажимал пиздец.
Да? Все, не, не, не спеши, не спеши, не спеши, не спеши.
По-моему, пизда уже. По-моему, уже пизда, да?
Не спеши. Ты не попал, ну, не попал по торможению далеко. Сейчас проверим. Не, не, не лети, не лети, у нас не, тормозов нет, не лети. Тормоз, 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 тормоз. Тормоз, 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 тормоз. Куда ты, куда ты?
Не, уже, уже не то, уже не то.
Поехал. Все то, ты пере, ну, поехал. Ты на тормоз нажал, максимально до апекса доехал и отпустил. Тормоз, тормоз. И поехал. Отпусти, отпусти, отпусти. Во, во, во.
Блять, ну все, просто закінчились тормозюльки нахер.
Тут как бы их чуть-чуть, но внутри их нет.
Єбать, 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 єбать. Після того, як трек закрився, тут так тихо. Просто тільки пташечки співають, просто жесть. От ми приїхали до Міші на базу. Зараз вам покажу, який тут двіж. А ну-ка. Відкриваємо двері. Бамс. І тут дивіться, сюданин. Піво безкінечно. Симулятор там є. Оп. Меган ар ес. джі ті три.
О, привет.
О, я тебя знаю.
Здорово. Точно.
<laughs> Е дев'яносто два ем вісім. Ой, М, М три. Дивіться, який горб. Та ти що. І Кайман джі ті ес чотирьохлітровий, прикиньте. Тонке дуже скло, бамс, тріснуло. Буквально сто метрів від місця, де ми ночували, дивіться. Отам от наша база. Пройшлись. І тут уже кінь. Коник. І ще тут пару жеб ходить. Ну що, ми на тому самому глядацькому повороті так спускаємося. Він реально страшний, тут страшно їхати. До речі, наш друг якраз тут і вилетів, в нього відлетіло нафіг колесо десь ось там, десь ось тут. І далі він бум! Вдарився. Зараз вам покажу, яку красу ми купили. На пам'ять, дивіться, по-перше, Audi ес один Red Bull. Яка ж вона прекрасна. У мене навіть є бажання зробити дизайн точно такий самий. Опа, дивіться, який гонщик. Зробити дизайн своєї Audi точно таким самим і вже її ніколи не продавати. І, звичайно, це мрія кожного гонщика, гонщика в душі, автолюбителя джі ті три ар ес. Така от в Вайсах, бачите, бумс. Як же не хочеться їхати додому, вам словами не передати. Так що дякую, що були зі мною. Це були феноменальні, по суті, три дні, один день в дорозі. Потім ми почали тусуватися, два дні ми ганяли на треку. Це було просто дуже класно, і я вам раджу, якщо ви кайфуєте від автодвіжухи, не оце ганяти в місті, надрачувати в місті оці світлофорні гонки, а от приїхати в грааль автоспорту на Нюрбург-Шляйфе і кайфанути реально від того, що ви будете водити машину на великій швидкості, заходити в повороти, відчувати оці перегрузки, бачити оцю всю двіжуху, бачити безліч крутезних машин. Ви таку кількість крутих машин не побачите ніде, ніде, ніде в світі. А ось тут ви це зможете зробити. Перший день у нас взагалі було отак.
Ось так. До речі, якщо ви хочете ганяти на треку підконтрольно, щоб вас постійно коучили, як це правильно робити, щоб у вас не було ніяких оцих інцидентів. Максим, от контакт нижче буде, обов'язково звертайтесь і будете кайфувати. Не будете надрачувати свій <laughs> досвід. Ой, блядь, роз'їбався, ой, треба було по-іншому. Типа, він нами керував за допомогою голосу, де газанути, де повернути, як, туди-сюди. Ну, прям максимально класно, комфортно. Що ще скажеш підписникам?
Ребята, приезжайте на Нюр. Здесь не только трек, здесь и инфраструктура вокруг, здесь и комьюнити, здесь и общение, здесь и барбекю, здесь все. Просто это рай, которого это единственное место на земле.
Він мені продав ідею сюди поїхати. Я морозився. Ні, мене справи, тисяча двісті кілометрів, Ауді не готова. А потім я такий, ні, поїхали. Макс сказав мені, типа, блядь, буде жизнь до і після. Андрюха сказав, ти будеш бачити в мене в сторіс це все, і тебе буду душити. Так воно і сталося. Так що, пока.